Середа, тридцяте квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліціна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Одна людина загинула, ще одна поранена. У місті масштабні руйнування. Росіяни знову атакували Дніпро зграєю шахедів.
Ой, ой, это ужас.
Весь дом задрожав, Боже, я як схватилася, перепугалася, трясе мене всю.
Замість допомоги постачали Зе Ес У неякісну зброю. Ес Бе У затримала на Дніпропетровщині гендиректора оборонного заводу, який передавав на фронт браковані снаряди.
Для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом.
Рік після атаки. Чи готові люди повертатися в будинок на Вокзальній площі та в яких умовах живуть ті, хто не зміг виїхати?
Допомога на ремонт, на жаль, була настільки мізерна і надійшла вже майже у грудні місяці, що все довелося за власний кошт.
І скандальна алея пам'яті у Підгородному. Чому вона досі не готова? Чим обурені родини загиблих героїв та що кажуть у міській раді?
Обурює настільки, що хочеться перепоховати і зробити так, як хочеться самі для себе.
Від вибухів здригалося усе місто, а нічне небо буквально палало. Це наслідки масованої шахедної атаки на Дніпро. Російські безпілотники знову поцілили по житлових кварталах, забрали життя п'ятдесятитрирічного чоловіка, а сімдесятивосьмирічного поранили. Як пережили ворожий наліт, свідків російського терору розпитав наш Владислав Авдієнко.
Ой, ой, это ужас.
Весь дом задрожав, Боже, я як схватилася, перепугалася, трясе мене всю.
Канонада з вибухів та численні пожежі. Дніпро знову під прицілом терористів. Ворог вдарив шахедами по житлових кварталах. Одна людина загинула. Дніпро, велелюдна вулиця, приватний сектор. Тут обірвалося життя п'ятдесятитрирічного Володимира. Очевидці кажуть, російський шахед поцілив у сусідній будинок, а чоловіка ж вбило уламками на другому поверсі власного. Володимира евакуювали сусіди та одразу ж почали реанімацію. Просто неба, але марно. Люди й досі не можуть повірити у цю втрату.
Как сейчас его вижу.
Як зараз його бачу.
Будинок Олени поряд з епіцентром влучання. Каже, разом із п'ятьма дітьми ховались у коридорі.
Погріб – то місто поховання на самом деле. Немає двох виходів. У нас коридор такий, там немає вікон, і ми сховалися там всі разом. Двійні по три года і мальчику чотири. Ну, вони, звичайно, більш за все злякалися. Їх тіліпало, я позвонила в швидку, вони Попросили дати їм ромашковий чай.
А тільки-но вибухи вщухли, кинулися на допомогу сусідам.
Мій чоловік там підключав шлангу гасити нашу сусідку тьотю Таню, тому що в неї ж теж там.
Антон, власник будинку, який вигорів вщент після прямого влучання шахеда, каже, на щастя, вдома нікого не було.
Даху нема, нема всередині нічого, все так згоріло, що таке враження, що не було ніколи і ремонту, нічого не було. Якраз теща приїхала до нас учора в гості і лишилася жива.
Внаслідок масованої російської атаки постраждали різні райони міста. А от власник цього будинку вижив лише дивом. Тут також було пряме влучання шахеду. Спалахнула масштабна пожежа. Очевидці розповідають, тут поранення отримав сімдесятивосьмирічний чоловік. Господаря із палаючої оселі витяг квартирант.
Квартирант потерпілого спас, він вижив, і Господь Бог його, його врятував. При таких, такому взриву попаданні це мало хто вижив.
Попередньо у постраждалого порізи. Чоловіку допомогу на місці надали рятувальники. Він відмовився від госпіталізації. У його сусіда побило паркан та фасад будинку.
Все, видите, від взрывной волны все потріскало.
Загалом внаслідок шахедного нальоту окупантів побита одна багатоповерхівка та сім приватних будинків. Закрити вікна панелями О С Б постраждалим допомагають благодійники, а задля заміни чиновники радять.
Для того, щоб потрапити в державну програму «єВідновлення», необхідно звернутися до Центральної адміністрації Дніпровської міської ради, проспект Лесі Українки, шістдесят п'ять, або особисто, або за телефоном нуль дев'яносто п'ять чотириста двадцять шість сорок п'ять сорок сім.
Також цієї ночі російське залізяччя потрощило підприємство, бюро ритуальних послуг та легковик. Нині комунальники прибирають наслідки влучань. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Ворог не припиняє тероризувати і Нікопольський район. Застосовував дрони-камікадзе по Мирівській та Покровській громадах. З Ер Ес Зе Ве «Град» росіяни гатили по Нікополі та Марганецькій громаді. У райцентрі зайнявся ресторанний комплекс. Пошкоджені приватні будинки, гаражі та автівки. Обійшлося без травмованих.
Прилетіла, я так зрозуміла, що аж до першого поверху пробило, тому загасити не було такої можливості, бо дуже все горіло. Ми сподівалися на те, що ну, ми вистоїмо, і війна закінчиться, і ми будемо знов приймати гостей.
А в Самарівському районі області сьогодні провели в останню путь загиблу внаслідок дронової атаки Маргариту Тітаренко. Тепер їй назавжди дванадцять. Ніч на двадцять дев'яте квітня російський безпілотник влучив просто в її будинок. Дівчинка опинилася під завалами. Сусіди витягнули Маргариту з-під уламків оселі, але врятувати не вдалося. Вона померла дорогою до лікарні. Попрощатися із дитиною прийшла мало не вся громада – друзі, однокласники та вчителі.
Всі в такому горі, там дитина така була розвита, що це про- вона як вундеркінд була. Їй було місяців чотири, то вона вже була як на год по розвиттю. Отака вона, вона рисувала дуже красиво. Вона так і папу, і маму дуже любила. Дуже. Це просто, я не знаю, це дитина, ну це Божа дитина була.
Це біль, який не можна описати словами. Цей біль залишається в наших серцях назавжди. Ми пам'ятатимемо її усмішку, її доброту, її щирість, жагу до життя. Вона була частиною нашої шкільної родини. А тепер ця частинка залишається поза межами нашого закладу, поза межами всього життя.
сорок п'ять поранених, серед них п'ятирічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопець. Харків вночі зазнав масованого ворожого удару. Окупанти атакували місто безпілотниками, скерували щонайменше п'ятнадцять Б П Л А. Били по п'яти районах. Один з дронів влучив просто в багатоповерхівку. Будівля зазнала значних ушкоджень. Крім того, понівечені тридцять автомобілів, пошкоджені також кондитерський цех, багатоквартирні будинки, автосалон, ресторани, кафе та крамниці. Росіяни прориваються до адмінкордонів Дніпропетровщини. На Покровському напрямку ворог суттєво посилив інтенсивність бойових дій. Про це у своєму офіційному телеграм-каналі заявив головком Олександр Сирський. Останніми днями росіяни робили гучні заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята. Втім, попри це, продовжують активні обстріли. Головком відвідав бригади, які тримають оборону саме на Покровському напрямку. Під час роботи детально заслухав командирів, прийняв рішення щодо додаткового забезпечення боєприпасами, дронами, засобами РЕБ та резервами.
Попри постійний натиск і спроби прориву, ворог постійно зазнає втрат та відходить назад. Вогневе ураження здійснюється на всю глибину бойових порядків противника. Дякую нашим воїнам за ефективність і професіоналізм.
Ворог намагається вийти на адмінкордон області, а в цей час на передову постачають неякісну зброю. Ес бе у затримала на Дніпропетровщині гендиректора оборонного заводу та його заступника, які передавали на фронт браковані мінометні снаряди. Також під слідством екс-керівник одного з військових представництв Міноборони. Військові чиновники навмисно закрили очі на зіпсовану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. В результаті зе ес у отримали сто двадцять тисяч непридатних до використання пострілів. Наразі слідчі служби безпеки повідомили чотирьом затриманим про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
За даними слідства, на початку дві тисячі двадцять четвертого року керівництво заводу уклало договір з Агентством оборонних закупівель на виготовлення боєприпасів для сухопутних військ Зе Ес У. Втім, для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування.
А ще на Дніпропетровщині правоохоронці викрили групу ділків, які допомагали ухилянтам виїхати за кордон. Схему організував мешканець області. У поплічники взяв завідувачку неврологічного відділення лікарні та медсестру поліклініки. Чоловік підшуковував клієнтів, а медики виготовляли фейкові медичні довідки про інвалідність. Ціна питання – п'ять з половиною тисяч доларів. Горе бізнесменів спіймали на гарячому. Фігурантам повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Поліція встановлює повне коло причетних до злочину осіб та громадян, які скористались незаконними послугами. Допомагав ухилянтам і поліціянт у Дніпрі. Обвинувачений щомісяця одержував від підприємця хабар за безперешкодне ведення торгівлі в одному з районів міста. Крім того, правоохоронець наказав бізнесмену підшуковувати військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають у розшуку Т Ц К. За винагороду обіцяв вирішити проблему. Зокрема, цьогоріч у лютому правоохоронець одержав півтори тисячі доларів від чоловіка призовного віку за видалення інформації про нього з бази розшуку. Фігуранта відсторонили від виконання службових обов'язків, а обвинувальний акт проти нього вже скерували до суду. З потрощеними квартирами та дірою в центрі будинку минув рік, як росіяни вгатили ракетою по житловій забудові на Вокзальній площі у Дніпрі. Тоді окупанти вбили трьох людей, вщент знищили три поверхи. Міська влада частково відновила дім, але чи готові люди повертатися в цей будинок? Та в яких умовах живуть ті, хто не зміг виїхати після ворожої атаки? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Тільки зараз п'яті поверхи потихеньку повертаються, роблять ремонти, і ще не всі далеко одиничні квартири.
Тетяна розповідає про долю мешканців будинку номер один по площі Вокзальній. дев'ятнадцятого квітня минулого року саме по цій п'ятиповерхівці росіяни вдарили балістичною ракетою. Удар забрав життя трьох людей і знищив десятки квартир.
Сталося влучання в п'ятиповерховий житловий будинок майже в центрі Дніпра. Зруйновано частково верхній поверх будинку, сталося загорання даху.
Там е, тяжко дихати, криша склалася,
Коли був цей момент, я на інстинктах вибіжав з будинку, і все, що я бачив, ну це скло під ногами і десь вогонь уночі.
Після тих страшних подій минув рік. Дехто зміг повернутися у свої оселі, але більшість квартир й досі не придатні для життя. Одні повністю знищені, інші затоплені. Спершу через гасіння пожежі, а потім дощами та снігом.
На жаль, п'яті поверхи були дуже довго залиті, не мали можливості люди повертатися, оскільки після дощів все заливало. Та плівка тимчасова, якою було накрито дах, вона зовсім не витримувала, все лилося.
Все в плісняві.
Все в плісняві.
Від удару у більшості квартир пошкоджені перестінки, зруйновані меблі. Так і у Тетяни. На початку жити у цьому будинку жінка не змогла. Каже, три місяці жила в орендованій оселі, а потім була вимушена повернутися. Винаймати, а разом з тим і ремонтувати своє житло надто дорого. Кошти на оренду тимчасового помешкання виділили тільки тим, чиї квартири повністю зруйновані. Зараз жінка змогла трохи підлатати оселю, хоча зізнається, грошей не вистачає.
Вікна нам вставили, місто вставили, все інший ремонт робили самостійно. Допомога на ремонт, на жаль, була настільки мізерна і надійшла вже майже у грудні місяці, що все довелося за власний кошт. На жаль, ця допомога, вона навіть не покрила третини навіть на будівельні матеріали.
А от пані Людмила свого житла зовсім не полишала. Попри те, що у частині будинку, де вона мешкає, немає опалення. Каже, йти нема куди.
Зимувати прийшлось тут. Ніде було. Важко було, холодно було. Хоча й зима була тепла. Дуже гарно, що на Рождество дали газ. Старалися робити так, щоб прожити. Опалення нема. Оце мій обігріватель. Беру в руки, несу в іншу кімнату. Беру в руки, назад. На ніч підігріваюсь, виключаю, бо боюся. І от, от, оця, оце таке, таке життя в мене.
У міськраді ж запевняють, питання опалення залишається проблемним. Без нього залишилося три під'їзди.
До реконструкції немає змоги його відновити, тож мешканці можуть перейти на альтернативні види опалення.
Але звітують, за цей рік встановили людям вікна, зробили новий дах, демонтували найбільш зруйновану частину будинку та законсервували її. Наразі розробляють проєкт з відновлення, але й тут не без складнощів.
Будинок є культурною спадщиною, і ми не можемо без дозволу проводити ніякі роботи, тому що це незаконно. Проект буде виготовлятися протягом року, ми його закінчимо, цей проект, і після цього ми його надаємо до Мінкульту на погодження. Скільки займе це часу, Ми вже не можемо сказати.
Процес відновлення тяжкий, доведеться пройти багато бюрократичних перешкод, але у міськраді переконують, будинок у такому стані не залишать.
сто відсотків будинок буде відновлено.
Тим часом на перші поверхи будівлі вже повернулися магазини. Хоч повільно та з великим болем, але будинок потрохи оживає. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Люди ладні вже самі перепоховати своїх рідних, аби нарешті встановити пам'ятники. Гучний скандал навколо алеї пам'яті у Підгородному. А все через те, що вже три роки на могилах полеглих захисників України лише саморобні хрести із портретами героїв. Місцева ж влада, яка сама й запропонувала зробити меморіальний комплекс на цвинтарі, досі навіть тендер не провела. Чому гальмується процес, чим обурені родини загиблих оборонців та як все пояснюють у мерії? Матеріал Марка Ручки.
Він загинув, коли йому було двадцять чотири роки, рятуючи військових, ну, завдяки своєму життю він врятував, але сам загинув.
Вже другий рік мати загиблого на фронті військового не може гідно вшанувати пам'ять сина на алеї героїв у Підгородному. А все через те, що гальмується реалізація проєкту з облаштування місць поховань, каже Ірина.
Тут є план. Я не можу сама за свої кошти вже, то я порушу общий загальний план, розумієте? І влада нічого не робить безвідповідально, і ми самі нічого вже не можемо.
Люди говорять, місцева влада сама запропонувала виділити окрему ділянку на цвинтарі для поховань загиблих на фронті жителів міста. Роботи з облаштування алеї пам'яті стартували у двадцять третьому році. Утім, закінчились вони так само швидко, як і почалися, обурюються рідні полеглих воїнів.
Неприємна ситуація з міською радою, з К П, які нам обіцяють і водять нас за ніс. Якби вони нам не обіцяли,
Син Ірини загинув під час ротації в Маріуполі. Про трагедію рідні дізнались тільки за чотирнадцять місяців. Жінка каже, сліпо довірилась чиновникам, коли ті запропонували поховати її Владислава на алеї Пошани. Але ця пошана до захисників існує лише на папері, каже Ірина.
на теперішній час вже четвертий тендер підряд. п'ятнадцятого квітня ми збиралися опять в міській раді, це ж була вже крайня наша зустріч, напевно. Вони обіцяли, двадцять першого буде розіграний тендер, все буде працювати. п'ятнадцятого зустріч, шістнадцятого скасовується тендер.
Облаштованими залишаються одинадцять пам'ятників. Всі решта тут, на ініційованій Підгородненською міською радою алеї пам'яті, лише із саморобними хрестами та портретами.
Навіть ці одинадцять облаштовані за кошти мецената.
Обурює настільки, що хочеться перепоховати і зробити так, як хочеться самій для себе. Два роки лежить брат без нічого. Самі зробили ось ці тимчасові.
Длиться, длиться, постійно переноситься, постійно якісь ошибки в них в цих тендерах. Ну, тобто длиться.
Саме через тендери на алеї Героїв у Підгородному суцільний хаос, говорять місцеві. Ініціативна група вже і сама часом плутається в документах, що оприлюднює мерія. І на додачу людей неабияк дивує ціна – по півмільйона за облаштування однієї могили.
другого нуль четвертого міська рада оголосила тендер на сорок п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч. Зараз це вісімдесят дев'ять могил з подальшими захороненнями, тобто виходить з благоустроєм один пам'ятник виходить п'ятсот двадцять тисяч.
На збори родичів загиблих захисників від мерії прийшла місцева депутатка, яка також втратила на війні сина. Він загинув під Іловайськом. За словами Галини Кузьменко, реалізація проєкту гальмується в тому числі і через втручання рідних загиблих оборонців.
На прохання батьків змінений проект. Це потягло за собою час і пішло кошторис. Удосконалювали цей проект, зробили ще огородження. Я теж не задоволена до кінця цим проектом, особливо сумою, яка має цей проект. Але мені хотілося, щоб це питання спірне вирішувалося не отаким ажіотажем, як в нас вирішується.
Основні претензії обурених місцевих – чому облаштування меморіального комплексу тягнеться вже третій рік, чому така, на думку громадськості, завищена ціна тендеру і чому одинадцять вже впорядкованих меценатом могил і досі включені в проєкт міськради.
Ми, ми не заважаємо? Ні.
З цим питанням одинадцятий канал завітав просто на нараду міської ради Підгородного.
По термінам, тому що е, збільшилась кількість могил, прийшла е, три рази робилось коригування проєкту і так затягнулося.
Отже, спершу все гальмувалось через різке збільшення кількості місць для поховання. Потім фірма, яка взялась за облаштування алеї героїв, відмовилась від робіт через помилки в документах. Щодо поточного проєкту, він розрахований на вісімдесят дев'ять поховань. На їх облаштування планують виділити з бюджету сорок п'ять мільйонів гривень.
Оплачувати. Тобто, якщо зараз пройде процедура закупівлі, укладеться договір, будуть закриватися ка бе два, ка бе три акти виконаних робіт підрядником за фактично виконані його роботи. Тобто це все буде в ході уже договірних взаємовідносин.
Простими словами, кошти сплачуватимуть по факту виконання робіт на місці поховань полеглих воїнів. А що стосовно термінів, які дати зараз озвучують у мерії?
Зараз у нас оголошено процедура закупівлі. Термін проведення торгів дванадцяте Травня, потім йде процедура підписання договору, процедура на оскарження. Я думаю, фактично десь в середині червня ми почнемо роботу.
Щоправда, посадовці одразу уточнюють, ця дата орієнтовна. Тож, як пройде тендер, чи одразу почнуться роботи, або знов щось стане на заваді. Рідним загиблих захисників залишається лише чекати. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Не лише прохідне авто, а й справжній мобільний майданчик для роботи по техніці та укріпленнях окупантів. Пікап для фронту отримав ще один воїн-працівник «Інтерпайп», оператор протитанкового комплексу. Захисник розповів, як такі джипи допомагають виконувати бойові завдання. Подробиці далі.
На такій машині нас вивозять на позицію, забирають нас з позиції.
Віталій – оператор протитанкового комплексу сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Розповідає, ракетами нищить окупантів на Покровському напрямку.
І танки, і бліндажі, і якісь, може бути, споруди.
До повномасштабної чоловік тринадцять років пропрацював на Інтерпайп Нікотьюб термістом. Минулоріч доєднався до лав Зе Ес У, а нині отримує від роботодавця автівку для фронтових потреб.
Там, де ми працюємо, нема таких як поняття доріг.
Воїн розповідає, там, де не проходить навіть важка техніка, допомагають ось такі пікапи.
М'яко йде, я в захваті. На звичайній машині ми можемо остановитися, заглохнути і попасти під удар дронів. А завдяки позашляховику ми можемо спокійно проїхати і відпрацювати.
Додає, рамний кузов бодай якось захищає екіпаж від ворожих скидів, влучань F P V та навіть мін. Ділиться бойовим досвідом свого підрозділу.
Попереднє авто у нас врятувало такий позашляховик, як Nissan Navara, наїхав на міну, підірвався. Але хлопці, які були, то вони всі залишилися живі. Переломи, ну, ну живі. І машина сама на своєму же ході, так сказати, доїхала, обратно вернулася.
Надійність та функціональність. Захисник відзначає місткий кузов. Каже, окрім перевезення, в нього буде й бойове призначення – мобільна пускова платформа для Пе Те Ер Ка.
Дуже ж великий, широкий, сюди запросто влізе протитанковий ракетний комплекс. Буде дуже устойчивий, можна під'їхати на позицію, здійснити постріл і дуже швиденько уїхати, скажімо так. На легковому автомобілі це просто неможливо зробити. Бажаю здоров'я, Ірина.
Як справи?
Все добре.
Віталій каже, із перших днів мобілізації Інтерпайп забезпечує усім необхідним.
Все, що я просив, все дали, це і броніки, і каску, і фонарик, ботинки видавали, одяг видавали. Хочу подякувати компанії «Інтерпайп» за те, що я досі відчуваю себе співробітником цієї компанії, яка дуже допомагає мені і не забуває.
Зараз під опікою штабу допомоги мобілізованим працівникам Інтерпайп понад тисячу захисників. Кожен може отримати амуніцію, обладнання та техніку, які рятують життя та посилюють ефективність на полі бою.
Мавіки,
Зарядні до них, пульти, окуляри і дуже багато всього. Полегшені плити, бо хлопці на собі дуже багато всього несуть. Юридична підтримка, це медична підтримка.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер у Дніпрі вдень прогнозують двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс десять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе. У Кам'янському пройшов вже другий фестиваль ярмарок «Весна Фест двадцять двадцять п'ять». Цьогоріч у ньому взяли участь шістдесят вісім виконавців та творчих колективів. Протягом місяця вони демонстрували свої таланти у трьох номінаціях – вокальне мистецтво, хореографія та літературна творчість. А у фіналі свою майстерність показали вісімнадцять найсильніших учасників. Багато номерів були присвячені нашим захисникам, незламності українського народу та випробуванням, які переживає країна.
Я хочу нашим всім фіналістам побажати в першу чергу перемог, подякувати за те, що займаєтесь творчістю. Хочу всім нам побажати гарних вражень, від усіх нас привітати і подякувати наші Збройні Сили України за те, що ми з вами можемо жити під вільним українським небом. І побажати нам всім миру та перемоги.
Для мене це дуже важливо, тому що ну, от поки ти вдома граєш, то там ну, тебе ніхто не, ну, майже не чує. І батьки скажуть, але вони скажуть завжди щось гарне. А от якусь таку критику ніколи не почуєш.
Наша молодь, вона прагне до найкращого, прагне до творчості, прагне до мистецтва. І ми не можемо чекати, коли той клятий ворог уйде з нашої землі, що тоді тільки розвиватись. Ми даємо можливість розвиватись нашій молоді і в ці страшні часи.